Пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, та все ж це в нас одна земля.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів від нащадків тих і до наших днів. Зацвітай мій світ, розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Сьогодні ми хотіли вам нагадати, що війна в нашій країні і досі триває. Нам ні в якому разі не можна про це забувати, адже саме ми всі боремося за нашу свободу, єдність, незламність та незалежність нашої країни.
Ми вдячні кожному, хто наближає нас до перемоги, захисникам та захисницям, які знаходяться на полі бою,
Волонтерам, які допомагають З С У та постраждалим від війни.
Всім, хто донатить, плете сітки, готує.
Хто популяризує українську культуру, проводить благодійні концерти, акції, ярмарки не тільки в Україні, а й за кордоном.
А закінчити цей вірш... цей концерт ми б хотіли віршем.
Борітеся, поборете, Шевченкове пророцтво звучить через століття, на шлях нас наверта.
Бо неньку нашу ворог той, що зна лиш віроломство, розстріляну, катовану, на шмаття роздира.
Борімося, поборемо. Ми знаємо вже напевно, бо з нами правда й воля, і сила, і жага.
Ми більше вже ніколи їм не схилимось покірно. Ми сильні, ми поборемо, нам Бог сам помага.